І зараз поговоримо з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Павле, напередодні семеро людей загинули через обстріли окупантом населених пунктів Донеччини. Чи може запитати, які райони постраждали і яка загалом ситуація в області на тепер?
<clears throat> Райони найбільш страждають – це лінія фронту від Великоновосілківської громади, Авдіївка, Торецьк, це все військові адміністрації, Мар'їнка, Красногорівка і Бахмутський напрямок, це Бахмут, Соледар, Сіверськ під постійними обстрілами. І, на жаль, найбільше жертв саме ми фіксуємо серед цивільного населення і поранених серед цивільного населення саме на вказаних напрямках. Це Бахмутський напрямок, Авдіївка, Торецька громада і Очеретинська громада, я її також не вказав, також ведуться постійні обстріли. Втім, обстріли також і ракетні удари ер ес зе ве практично щодня відбуваються і по відносно віддаленим містам, це і Слов'янськ, і по Краматорську обстріли йдуть, і також заглиблюються обстріли і по Селидівській громаді, і Курахівська військова адміністрація, Курахівська територіальна громада не є виключенням, вже котрий день поспіль піддається ворожим обстрілам з реактивних систем залпового вогню.
В окупованому Маріуполі на розборах завалів загинули люди. Що взагалі відбувається в місті?
В місті складна ситуація, я б навіть назвав і гуманітарною катастрофою, тому що по інформації, яка є з оперативних джерел в місті, окупанти змінили порядок видачі гуманітарної допомоги людям. Те, що вони працювали за, фактично за їжу, зараз взагалі категорію осіб змінили. Це люди будуть отримувати шістдесят плюс гуманітарну допомогу, людям середнього віку не передбачено видача гуманітарної допомоги. І взагалі, ну, на жаль, ми цьому не здивовані, тому що окупант точно не розраховував на те, щоб відбудовувати і дбати про наших українців, тих, які лишились в Маріуполі. Ну і так само, як і я вже неодноразово про це казав, відбудувати всю інфраструктуру міста, як зовнішню, так і внутрішню. Нагадаю, що внутрішні мережі всі від газопостачання, так і від систем каналізаційних, систем водопостачання, електрозабезпечення, вони, вони всі не просто перебиті, а фактично знищені.
Тому ситуація є критичною в місті.
Близько трьохсот п'ятдесяти тисяч людей залишаються на підконтрольних територіях області. Евакуйовані вже близько двох третин населення. Чи продовжують люди виїжджати? І, ну, якщо можете, чому не всі виїжджають?
Люди продовжують виїжджати. Категорія людей, яка лишилась, це, скажімо так, найменше налаштовані на виїзд люди, не хочуть по різним причинам покидати свої домівки, домогосподарства, приватні домогосподарства. Втім, вкрай складний осінньо-зимовий період, який ми будемо проходити, і ми, крім інформаційної кампанії щоденної, яка проводиться, проводимо роз'яснювальну роботу. Відповідним чином люди підписують відмови від обов'язкової евакуації, яка проходить з другого серпня поточного року. Тому робота проводиться, і нагадаю, що три чверті виїхало, це більшість людей, а та категорія, яка лишилась, ми все одно працюємо максимум, щоб люди, їх в першу чергу життя та здоров'я були в безпеці. І е, ті, які лишаться, все одно паралельно ми е, активно готуємось к осінньо-зимовому періоду без газопостачання. При цьому я навмисно не коментую, які ми дії вживаємо для всіх і всі можливі заходи, і так само і уряд долучається до цього процесу, щоб при першій же можливості відновити газопостачання. Втім, ситуація на фронті наразі не дозволяє, тому ми працюємо над евакуацією і над проходженням осінньо-зимового періоду в умовах без газопостачання, з модульними котельнями, з розгортанням пунктів обігріву відповідним чином і так само підготовки і вжиття всіх заходів, щоб люди навіть в надскладних умовах були зігріті і нагодовані.
І чи можете ви поділитися тим, яка ситуація на звільнених територіях? Чи вдається надати допомогу людям і чого найбільше бракує?
В першу чергу ті території, зараз я цілком дотримуюсь цієї тактики, ми вже будемо і звітувати, казати про наші успіхи спочатку від керівництва держави, від військового командування, де необхідно, військові адміністрації будуть відповідним чином це коментувати. Але там, де можливість є, навіть саме там найменша можливість до деокупованих невеликих навіть ділянок, ми максимально дістаємось для того, щоб або в першу чергу основне евакуювати людей і е, доставити саме необхідне – продуктові набори, ліки і е, засоби гігієни відповідним чином.
Пане Павло, я дуже дякую вам за цю розмову, за ваш час і, як завжди, за вашу службу. Дякую вам.
Дякую.
Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, у нас на, у нас на зв'язку.